На вечірці до Стілвелл підходить Густаво, тобто Едгар, генеральний директор Воут, що дякує їй за гарно виконану роботу. У свою ж чергу Мейв підтримує зіроньку у її стараннях бути принциповою і просить, щоб Енні продовжувала бути такою самою діставучою. Під час особистої бесіди Патріота з Стілвелл спочатку Патріот повідомив, що це він причетний до створення супертерориста, що і стало на руку Воут. І по-друге, Стілвелл випадково розповідає йому дещо іншу версію того, що сталося з його сином, а точніше, вона сказала, що у Беки був викидень. Опа-па. Далі Г'юї спеціально попадає у пастку до людей компанії Воут і, попавши в полон до Молока та інших,
Ніхто ще не пускав своє життя коту під сраку так, як ти сьогодні.
завдяки дроту, який герой приліпив до зубів, їм вдається відкрити замок. Вдома Стілвелл після вечірки зустрічає на місці Білі Бучера, який одразу починає з погроз і розпитує про слабкі місця Патріота і каже, що знає, що вона і є його слабкістю. Під час втечі хлопаки намагаються врятувати ще й Кіміко, їх майже взяли у полон, проте зіронька прибуває на допомогу і цю зраду помічає потяг, який при спробі атакувати їх втрачає свідомість, бо його серце не витримує і в нього стається інфаркт. Тому зіронька викликає допомогу та просить героя тікати. Обмотавши Стілвелл вибухівкою, Патріот прибуває з дитиною Меделін, і в них з Біллі відбувається діалог, під час якого антагоніст у деталях розписує процес наруги над його дружиною. А поцікавившись, навіщо м'ясник взагалі це робить, герой каже, що просто хоче зробити Патріоту боляче, вбивши єдину людину, яку той любить. Але справа у тому, що Патріот і сам злий на неї як чорт через її брехню, ну і він сам її і вбиває.